Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І так, робимо невеличкий огляд на нашого монстра, як ми вчора притягнули з Вінниці. І що в ньому цікаво? По-перше, двигун тридцять п'ять кінських сил. Просто монструозний двигун. Думаю, він буде дуже гарно тягнути цей апарат. Є акумулятор, тобто двигун на стартері, бензобак. Ось такий бункер, де схована гідросистема. Ось бак для гідросистеми. Ось такий чудовий здоровий бункер. Ну і звісно ж там вже стоять барабани, які затягують туди гілки. Ось таку цікаву іграшку дали мені на випробування. Тому дякую фірмі Arpal, хлопці, вам дякую. Сьогодні буде перше тестування, тому буквально через годинку у нас буде нове цікаве відео, як він пожирає дерева. Всім до зустрічі! Сьогодні буде багато, сподіваюся, чудових відео.